Можливо, ви ще не запам'ятали в обличчя усіх футболістів Айнтрахта, однак декого з них точно треба знати. Перш за все, це трійка центральних оборонців, а Айнтрахт завжди грає у три центральні захисники. І особливо небезпечний Хасебе, футболіст, який роздає усі довгі передачі, робить це дуже успішно. І це при тому, що буде велика проблема в центрі поля. Фернандес, основний центральний півзахисник, якраз і відповідав за побудову атак багато в чому. Він, швидше за все, матч пропустить, тому що травмував литковий м'яз і з Шахтарем велика ймовірність, що не зіграє. І уважно треба стежити за ось цими хлоп'ятами. Трійка нападників, це у нас Ребич, Алер і Йович, дуже небезпечні. Однак є така ймовірність, що Ребич може сьогодні навіть не вийти з перших хвилин або не зіграти увесь поєдинок, тому що в останньому матчі наприкінці хвилин так десять-п'ятнадцять постійно хапали його судоми і були дуже великі проблеми. Що там проблеми німців? У Шахтаря так само дуже великі кадрові питання. Перш за все, хто займе місце Тараса Степаненка, який навіть не полетів у Німеччину. Пауло Фонсека зізнався, що Малишев сто відсотків не зіграє.
E com toda a honestidade, o Max ainda não está preparado depois da longa paragem que teve para poder dar um jogo inteiro ou para, para iniciar o, o jogo.
Так, я чудово пам'ятаю про цю проблему і можу сказати відкрито і щиро, Макс ще не готовий. Скільки часу він був травмований? Ні, Макс ще не готовий провести увесь матч чи вийти у стартовому складі.
Portanto, o Max não vai
Алан Патрік і Майкон, в принципі, основна зв'язка, яка має б зіграти в центрі поля. Однак Пауло Фонсека сказав, що, можливо, завтра ми побачимо особливі сюрпризи.
impor o nosso jogo e quando impomos o nosso jogo, eu acredito que estamos mais próximos de vencer.
Нам треба показувати свою гру. Якщо Шахтар робитиме це, як і завжди, все буде добре. Я можу сказати, що ви побачите хоробру і сміливу команду.
Voltando aqui a frisar que o adversário neste momento está em vantagem e que vamos defrontar uma equipa que vai jogar no seu estádio com o apoio.
Я завжди вимагаю хоробрості і сміливості від своїх гравців. Тоді все виходить.
Але найбільша проблема – це центральні захисники. Ярослав Ракицький вже не з Шахтарем, Сергій Кривцов пропускає матч через перебір жовтих карток. Пауло Фонсека нічого не вигадував, не думав якісь суперваріанти. Він сказав прямо, хто завтра зіграє з перших хвилин.
Eu acho que não é difícil adivinhar quem vai jogar amanhã.
Зараз ми дійсно проходимо такий важкий період, і це ні для кого не секрет.
Obviamente todos vocês sabem que
Зовсім не приховую, що завтра гратиме Микола Матвієнко.
é fácil adivinhar quem vai jogar amanhã.
Цілковито довіряю йому, як і геть усім іншим нашим футболістам.
Não há nada a esconder relativamente a, a isso.
Так було б непогано, якби в цьому матчі взяли участь Кривцов чи Степаненко.
E eu confio plenamente no, no Mathieu. Obviamente que
Але такої нагоди немає, іншого шляху не лишається.
preferíamos ter o Krivtsov e o
На цьому стадіоні завтра очікується аншлаг, і клуб, так само, як і вболівальники, вже готовий. Шахтар вони зображають якусь таку величезну брилу. І як гадаєте, чи зможе ось цей красивий орел її зіштовхнути?